Я з дитинства ловив птичок, щиглів, чижиків. Я знаю в природі, як должна птичка співати, як должна юла співати, як кулик, як весення синиця, як овсянка. А канарейка – це птичка-пересмішник. Він передає всіх голоса других птиць. Цієї птички в одної, у нього 12, може 14 подражань птиці.
Проте оцінки тут не головне. На такі конкурси збираються не заради перемоги, а для того, щоб познайомитися з однодумцями та обмінятися досвідом.
У дитинстві було, мати не загоне мене у хату. Все время на вулиці, то в этот. Колекціонував я яйця птичок. У мене був ящик здоровий такий, для кожного ящичка ячеєчка була під стеклом. І я знав яйце чи якої птички. Ото одне яйце витягнеш із гнізда, прокалиш дві дирочки, видували. А тоді в школу колись похвастався учителю ботаніки. Вона, а ти принеси, покажи. І ото я приніс, а тоді мені не віддали. От став в рідній школі. Ну, от, ну. Утром устав, все, поміняв водичку, поміняв подстілку, поміняв, дав корм, прослухав молодіж, виставив, прослухав, а цей фальшивець цього подальше заховав, цей хорошо співав. Я його даю йому більше, щоб він шліфував свою пісню і других, хай другі слухають. А в мене журнал, я веду журнал, кольцую кожну птичку, записую там батько, кольцо там на правій лапці красне, мамка на лівій жовте. Я їх зводю, а тоді дивлюсь в кінці, які діти получаються. От у мене є зараз пара, я їх ніколи... Батько этот, є у нього там грішок, на конкурс я його не виставлю, але я його буду берегти, тому що діти дуже порядочні з них виходять, таланти. От в мене зараз два кінарка йдуть всю пісню, я не знаю, аби конкурс був, не ця війна. Я поїхав аби на конкурс, то я знаю, що велике серебро або золота медаль була б. Ну, в мене ж жінка померла, це ось буде у 5 марта вже 10 років. Один я живу. Син у мене, внук. Син хороший у мене. <laughs> Три інститути кончив. І внук зараз в інституті учиться, 20 років вже. Я думав, може, син буде підхватити це діло. Ні, нема любові. І внука теж. Я. І так, і ось. Ну, в мене батько охотник був, і я охотник, і син. Стріляв на стенді, стріляв. Як були хороші времена, і хороші результати були в нього. Ну, остав, на кого оставляти мені птичку? У мене і голуби, і павліни, і курочки даже. Курей я держу заради яїць. Коли птінці, в январі вже я беру птінцов, треба яйцом кормити. А то ж домашні яйця. Десяток курей, ну хоч два-три яйця в день є. Я сам не їм, птички віддаю.
А чи є характер у птахів?
Є. Я ж говорю, є така, оце тільки поміняв водичку, вже грязно все. Ото бере туди, накидає і все. Ви бачите, може, ви обратили увагу, по троє в мене. Оце два б'ється, третій у цю бійку і перекращається, а два пусти. Сильніший заб'є меншого, не дасть йому їсти, буде ганяти від корму, від води. Ну, то я їх по три, щоб мені легше виявити, де це. Є такі самці, що довго не виходять на голос. От у мене було колись, нема на конкурс їхати. Ну що робити, коли Шура в мене, це моя жінка була, каже: "Саша, між самочками, каже, довольно хорош самчик є". Я вислухала, каже, тройник, двойной кулик, прекрасні, каже, эти, розсипя, овсянки, отбой, ну, вся пісня. І вона вислідила там між самками, ставила дзеркало, заховається, ну вислід, білий, був самець. І ото ми поїхали на конкурс, я взяв велике серебряну медаль. А музику ви включіть, яка музика там, Агурбаш співає.
Про це відео.
А цей син, чоловік теж сильніший голубевод в Москві. Він там ресторани держить, ну багата людина, кафе, м'ясокомбінати. От ви бачите, скільки голубів.
І це вони всі тут, да? І це дружина знімала, це вона монтувала це відео.
Да. Вона любительниця страшна була. І вона про Колю Новіцького тут хотіла зняти фільм і не встигла. В неї матеріали десь є, записи.
Mm.
Вона в мене така була дівка, на всі руки мастер. Вона що не побачить, зробила своїми руками. То в мене був товариш у Києві, вже немає його в живих, великий був знаток, судив він, суддя був, заслужений канаровод України. І от він мене пригласив, поїхав я зробив птички. Подивився, понравилось мені, звісно. Ну, вся Україна з'їжджає, все лучше везуть. А на следующий год от познайомився там із Новіцьким, Николай Николаевич з Черкас. І благодаря йому я воспитав птичку, повіз і велике серебро. І цей Процько каже, о, полтавчани, каже, розбили нас, як шведів під Полтавою. Приїхали, подивилися, каже, тоді підготовились, привезли птичку і велике серебро. А до мене підходить один київлянин, каже, якщо б це була київська птичка, золота медаль би була. Та, говорю, я не претендую на золото. Перший раз і то велике серебро, це теж хороша награда. Фонограма одне, а жива птичка, учитель. Хороший учитель це дуже, якщо є учитель і фонограма. Учителя лучше бере молодіж. Даже хорошо, щоб вони даже бачили, як він клюв розкриває, як у нього горлышко робота. Лучше дикої птиці. Чистіші були, ті чистіші голоса, приятніші. А зараз, звісно, на комп'ютері. Зараз що хоч можна, те вирізав, це вставив, це можна велику зробити і на 16 колін. Так птичка не зможе. І мені кажеться, це птичка не може взяти, і вона тоді в неї виходить неблагозвучне. То це птичка не винувата. Дуже тяжела програма, і вона щось ото таке саме як композитор придумує. Ну, раніше було, ну, 6-7 колін. От у Павлова. Тоді обучали, не було ж комп'ютерів, обучали дикою птичкою. Це ж треба держати, наприклад, синицю з чистою, красивою піснею, там овсянку. І це все треба було скласти, щоб начало було, середина і конець. Я ж говорю, на бутилки наливали води більше і бамбукою пал дін-дін-дон. Дін-дон робили.
І птичка це брала. Ну от дін-дін-дон ми з Колею Новіцьким зробили, взяли фужер хрустальний і вилкою, вилочкою. Дін-дін-дон. Ну, а тепер вже кричать, це московський, це наш, а це наш. Наш. Хотіли його закріпити. Я говорю, он за Колею Новіцьким. Ну так воно, це присідалі, каже, треба на метод. Це узаконити.
От на вашу думку, для чого людям канарейки?
Ну, для душі, я думаю, для душі. Ну представте, це зима, а у вас у хаті синичка співає, або юла, чи овсяночка. Прекрасно. Душа радується, настроєння піднімається. Думаєш, та скоро весна, доживемо до весни. Аби ця війна закінчилась, хочеться мені поїхати на конкурс, зустрітися з хлопцями. У мене товариш є у Черновцах. Ось хочете, я зараз подзвоню, якщо... Як він свистить? Він один к одному свистить ротом. Алло. Юзик, здравствуй, дорогой.
А, Марченко, Саша?
Да, Марченко Саша, Юзик, слухай. У мене ось зараз хлопці прийшли, знімають фільм. Як ти? Ти можеш просвисти? Вони запишуть. Юль.
Я попробую, якщо получится.
А ну давай. Юла. Весенняя синиця.
Отак.
Ой, молодець, ось <laughs> хлопці в восторгі від всього.
Ну, я свистю, як канарейка.
Ой, это любитель, это в нього дика птиця. Ну, що таке іволга? Представляєте, іволи, в нього там у хаті, він ловить їх. Він мені все, Саша, приїдь на Буковину, подивися, яка красота, на Пасху він, ну, аби Шура була жива, вона б поїхали б туди. Ну, один, що я поставлю, а покормити треба все, ви розумієте?
Сидять такі.
О, прилетіли еті. Оце вже кілька днів тільки прилетіли, грачі.
Угу.
І оце вони десь з Росії сюди до нас, наші туди летять десь Одеська область, Ніколаївська, ну, може, зараз стріляють.
Угу.
І оце зараз там стріляють всі копці, всі, всі тут. В Донецьке там вже бахкають.
Да.
Даже вовки появилися в нас із донецьких степей.